Як розширити вплив біблійних цінностей на суспільне життя, міркували харківські протестанти на обласній нараді з підготовки до святкування 500-річчя реформації. Усі протестантські церкви вважають себе нащадками європейської реформації 16-го століття. Був такий чоловік Мартин Лютер, який шив велику реформу, прежде всего, в своєму серці, коли він он що Наші гріхи прощаються Христом, Його кров'ю, Його благодаті. І потім об этом почав рассказывать своєму приходу, рассказывать обществу. Він перевев Біблію для того, щоб люди розуміли Слово Божі. На історичну зустріч зійшлися 150 харківських лідерів і активістів чотирьох напрямків протестантизму. Доповідачі представили міські проекти, громадські локальні акції як на рівні окремих громад, так і міжконфесійні. Спікери зібрання підкреслювали, що лише реформована, духовно трансформована людина здатна змінити своє оточення. Таку трансформацію всіх аспектів життя за біблійним зразком здійснює Бог у віруючій людині. Наше найбільше преимущество в любой програмі, особливо В Р 500, щоб чоловік Біблію, Бога, що що Він його любить, що Він любить, дає надію, і що. Людина Є будущее, славне будущее, замечательное будущее. Реформація коснулась сьогодні наших І Ми думаємо, що в кожній церкві Церковь має реформуватися, церква змінити серця людей, серця служителей. Церковь изменяется общество. Протестанти Харкова та області об'єднують зусилля для організації публічних богослужінь, заходів, концертів і фестивалів. Їхня просвітницька діяльність нерозривно пов'язана із соціальною роботою. Учаснюють наше об'єднання в напрямках дітям служення, в дитячих домах, в престарілих. естественно, э, волонтерское служение на э, в зону АТО и э, среди молодежи школ. Мы общаемся друг с другом. Это, можно сказать, душепопечительская помощь. И когда проблемы человека решаются в церкви на основании Писания, люди видят, как Бог действует, это самая большая визитка христиан. А вся остальная работа, она идет уже по сердцу, когда Бог располагает идти туда-то, идти в другое место. Кто-то идет в дом престарелых, кто-то идет к У нас очень много нуждающих, очень много людей, которые переселенцы из восточных регионов. Мы служим, им, служим им Евангелием, служим любовью Иисуса Христа, кормля, одевая. И ведем работу как в тюрьмах, ведем работу в детские дома, в обществе инвалидов. школам преподаем христианскую этику. Вот. Мы кормим детей, вот, которые очень бедные у которых родители не могут обеспечить своих детей. Вот, мы одеваем детей, мы их обуваем. Вот, мы занимаемся с молодежью в нашем городе. Мы проводим летние лагеря. От у нас також хорошо настроєно подразкове служіння. Щоб представити суспільству цінності та ідеали реформації, протестанти прагнуть здолати сформовані радянським часом атеїстичні упередження щодо євангельських віруючих. Ми нормальні люди, ми в житті радісні люди і то, що ми говоримо, проповідаємо на сам ділята. Ми живемо ми щасливі в житті, щасливі в сімейній житті і я. На самом деле, самый счастливый человек. Верить це круто, верить це модно, верить це правильно. Нормальний человек, образованный, эрудированный, образований, творит який творить щось і не в, смысле, в кавычках, а творит что щось адекватно і здраво. Максим Балаклицький, Олександр Федоров, Харків, вісті, Надії.